Усім привіт! Прийшла ось така велика посилка з Китаю. Має ось таке пошкодження. Зараз розпакуємо, подивимося, що всередині. Вага посилки 10 кг. Розкриваємо. Інструкція. Кабель для підключення. Коробок. Так, зараз це все ми беремо. Так, приїхав ось такий гібридний інвертор на 6,2 кВт. В комплекті кабель для підключення. Це у нас Wi-Fi. Ось такий. І кабель до нього. Характеристики інвертора я вставлю фото. Кому цікаво, подивіться. Придбав я його 29 червня, прийшов він мені 31 липня. Ціна 350 доларів. Ціна, яка вказана на самій коробці, 128 доларів. Ніяке мито я не платив. Якось так. Інвертор з цього боку має вхід мережі, один вхід, два виходи. Також виход для Wi-Fi та БМС акумулятора можна підключити. Вхід батареї і вхід сонячних панелей. Зараз зніму ось цю кришку, спробую підключити його до мережі, перевірити, чи працює він, чи ні.
Ось зняв кришку, підключив дроти, звичайно, ось таку вилку. Головне не плутати фазу та нуль, все як підписано, як по схемі. Також на вихід підключив ось такий стенд навантаження, щоб можна було вімкнути. Також підключив свої сонячні панелі сюди, але їх буде замало для цього інвертора, але лише для того, щоб перевірити. Зараз спробуємо ввімкнути. Інвертор ввімкнувся, вказує напругу. Зараз спробую камеру нижче. Так, ось так. Щоб було видно. Вмикаємо саму інверторну частину. Вімкнувся. Зараз він працює як в режимі байпас, тобто транслює нашу мережу. Вімкнемо навантаження. Ось іде навантаження 234 Вт. Інвертор працює. Збільшимо ще 494, 880, 90. Так, зараз трохи вимкнемо. Так, зараз ми ввімкну сонячні панелі. Так, вімкнув сонячні панелі. Показує напругу.
Почав забирати енергію від сонячних панелей 2,8, 2,9 ампера. Хоча напруга всього 60 вольт. В характеристиках заявлено, якщо інвертор буде працювати без акумулятора, то потрібно мінімум 90. Але тут 60, вже він забирає 2,9 ампери з панелей, робить підміс. Напруга 60. Зараз спробуємо вимкнути мережу. Навантаження він вимкнув. Зараз я вимкну навантаження. Все, вімкнувся. Спробуємо включити навантаження. Зараз він працює без мережі, лише від сонячних панелей. 63 вольта, 0,6. Включив навантаження. 3,3 ампера, 116 Вт. 220-230 на виході, 50 Гц, 117 Вт. Працює лише від сонячних панелей. Панелей мало, лише 540 Вт, дві панелі по 270 Вт, з'єднаних послідовно. Для цього інвертора їх дуже мало. Але все одно, навіть при такому 59-60 вольт напруги, все одно працює, чи якусь потужність віддає на нагрузку. Це я підключив лише для того, щоб його перевірити. Все працює. Зараз вімкнемо мережу.
Я побачив мережу, все працює. 0605. Частину енергії бере від панелей, все інше бере від мережі. Якусь таку 100-150 Вт навантаження він не показує, хоча навантаження вімкнене. Трохи більше навантаження, 250 він вже бачить. Ось таке відео. Дякую за перегляд. На все добре.